Доброго раночку. Давайте подивимося підказки на день сьогоднішній. Підказки свідомим людям на день сьогоднішній. Підказки. Підказки свідомим людям на день сьогоднішній. Двоє родичів, два брати, два куми, два свати. Хто вони ще можуть бути? <clears throat> Близькі-близькі родичі. Пов'язані, можливо, навіть не близькі, просто пов'язані через сім'ю, які товаришують, удвох роблять <laughs> магію. Супер. <laughs> Удвох роблять магію. Супер. <clears throat> Люди з минулого вашого, з роботи, да? <clears throat> Люди з вашого минулого. Одна із ці, один із цих людей має владу або знаходиться на великій посаді. <clears throat> Посаду досягнув нечесним шляхом. Посада дісталась йому через магію, і ця людина володіє магічними даними через передачу по крові. Да, сплошь да рядом. Ну, і що ж вам підказкою? Кажуть, що ви дуже чарівна жінка, чудова жінка, світла, сонячна. Для чого вам це показують? Хтось хоче підло стосунки з вами зав'язати. Хтось хоче підло через хитрість з вами зав'язати стосунки. Але не тут то було. Тому що ви володієте яснознанням. Ви теж хитра лисиця. Хтось із цих людей намагається пробитися до вас у друзі або повернути свою дружбу. Звернути увагу на те, що є чоловік у полі зору, який хоче нечесним шляхом притягнути вас у своє товариство. Хоче з вами подружитися. Але зробити це нечесним шляхом. Розкрийте карту. Ну так, криса, це криса, це щур. Через подаруночок заморочити вам голову, запудрити.
Тайна вже є. Це вже бажання виконується. Через почуття. Що джерело неприємні почуття. Ви розумієте, це у вас викликає це тяж, тяжкість на душі. Ви до цієї людини вже не прихильні. Ви знаєте, хто ця людина. Тому що це вже не зараз. Це сталося не зараз, це вже якийсь тривалий період іде. Розкажіть час. Намір. Ні. У них намір просто вкрасти вашу удачу. У цієї людини просто вкрасти ваші гроші. Слухайте, це якийсь альфонс. Це для жінок якийсь альфонс, який в товаристві з своїм якимось родичем вирішили так на вас, будемо говорити, прокататися. Але ж тут я дивлюся, жінка із розширеною свідомістю. І не дозволить цьому. Давайте подивимося, хто це такий. Хто це такий? Оцей товариш, хто це він є? Хто це він є? Хто цей чоловік? Так, у нього є транспорт, любить швидкість людина. Прикидається невинною, невинним таким, нещасним таким прикидається. Чекає. Хоче втикнути вам ніж у спину. А за що? А за що? Тому що паразит, тому що брудний язик. А чим ви його зачепили? Тому що ви відрізали цю людину від себе. Слухайте, в ціє, в цього чоловіка забрали дар. Ви були для нього подарунком для цієї людини. Ви були для цієї людини подарунком, і вас від нього забрали. Тим самим в цієї людини, це людина ваш ворог. Ви знаєте, хто це. Цим самим людині перекрили дар. Оце так да. Ця людина шукає варіанти, звертається до відьом, да, звертається до значущих людей, бреше, обманює, замилює очі. Боже. Він до мами звертається, певно. До мами звертається, мама відаюча. Боїться, йому тяжко, мамі теж нелегко. Зцілитися хоче. Просить допомоги вищих сил.
Ви знаєте про це вже? Жінка його мати вдова. А як він до вас хоче підлізти? Думає. Козел він. По ночах думає, не спиться йому, бідолась. Та криса, він, дивіться, криса, ображений. Прилетіли бумеранги, він тепер шукає виходу, щоб зцілитися. Виходу. Цей чоловік, це, можливо, навіть його мати, але як коли жінка вже входить у досить дорослий вік і вже в неї не, не працюють жіночі гормони, жіночі функції, вона теж може бути як чоловік. А можливо, ще й довго, коли довго жінка живе без чоловіка, вона теж, будемо говорити, мужик в юбці стає. Тому іноді так, да? Покажіть мені цю особу. Цю особу хочу бачити таку. Відкривайте, хто це? Хто це? Літо. Ні, це теж чоловік. Це теж чоловік. Слухайте, вони що, гомосексуалісти чи що? Капець. Капець. Ця людина або, можливо, брат. Брат по крові через одну сексуальну чакру. Народжений влітку. Можливо, буде, да? Може бути тут навіть, якщо мені прийшло таке на думку, спало, що вони не з дурне, незвичайної орієнтації, то й таке може бути. У цієї людини, в цього чоловіка дуже сильна думка, дуже сильна сила думки. І він може по думках уявляти, там, візуалізувати собі ем, жінку чи чоловіка і таким чином прив'язувати сексуально до себе. Оце комедія. А звідки цей чоловік до вас? Звідки він ображений? Він на вас ображений. Він що думає, що ви йому... Можливо, ви руда, тому що лисичка випадала ще напередодні, то у вас може бути рудий колір волосся, або ви вогняна сама по собі. <clears throat> Можливо, літом у вас з цим чоловіком був секс теж. А що за порча? Чого це він так до вас? Ну?
Це чоловік, якому ви відмовили. Це мужчина, якому ви відмовили. І тепер вони вам, щоб помститися, роблять порчу на самотність. А як вони це хочуть зробити? Вони хочуть підіслати до вас кандидата, щоб він вам у спину встромив ножа. Спочатку поспілкуватися, як невинно, так, знаєте, так, усі-пусі, про любов, про кохання, а потім просто покинути, щоб і, і в цьому самому вас, вам зробити порчу. Вау! Тому що ви багата жінка, кажуть, ви дуже сильна. А що за варіант? Вони вас розглядають як варіант вкрасти, вкрасти. Слухайте, коханець. Розійшлися ви з одним із цих кандидатів, ви розійшлись, ви відмовили йому. А коли це було? Давайте подивимося. Коли це було? Ну, от кажуть, що це було у вересні. Да? Це в цьому році, чи це було давно? Коли це було? Це вже, каже, дуже давно. Це заблокована ситуація, вже закрита повністю вами. Та це чорний колдун. Ви про це не знали? Він прикидався наіграна святость, да? Ви вже з ним давно не зв'язані. Ви не бачилися з ним давно. Кумедно. Кумедно. Так, беру зараз цікаво. Порча ще діє, цікаво. Зараз ми роздивимося цю, цю порчу. Що це за порча? Так, час відсунемо, час не затримувати ваш. Час. Порча, порча, покажіть оце цю порчу. Що це за порча? Покажіть на самотність, це понятно. Сила. Прив'язка, слухайте. Прив'язка до вашого, на вашу сексуальну чакру, на ваше материнство, на вашу плодючість, на безпліддя. Таким чином крадуться гроші. Хлопці, ці хлопці жадні на гроші. Через вашу сексуальну чакру, через сексуальний приворот крадуться гроші. Ви не народжуєте дітей, у них народжуються нові ідеї.
А можливо, ви знаєте, ви, можливо, ви від цього чоловіка зробили аборт в колишньому. Це може бути така історія навіть. Від цього чоловіка ви колись зробили аборт. Ось чому ви показували там на запліддя. Прив'язка до мертвих. Прив'язка до мертвого. Треба знімати некротичну прив'язку, відсікати некротику, відсікати некротичну прив'язку. Фінансовий канал чистити. Було дуже сильне розчарування в цій людині. Просто вас маніпулювали і вас подавляли, вас заставили це зробити. Ви того не хотіли, тому що ви дуже переживали на це. Його, цього чоловіка мати вас не хотіла. Вас спровокували до цієї дії. Я зрозумію, що ми всі відповідальність несемо за свої вчинки однозначно. Але коли психіка молода і незріла, то звісно, що ми можемо не робити помилок. Це колишній ваш, колишній ваш співмешканець, можна так сказати. Ви зрозуміли, некротична прив'язка, можливо, навіть на вас ви, можливо, позбулися дитини, але саме енергетичне тіло дитини лишилося з вами, тому вам треба його відсікти і відправити для перевтілення в родову систему. Дякую за перегляд, за розуміння. Кому не підходить, відкидаємо. Кому підходить, аналізуємо, зцілюємо і відпускаємо. Дякую за перегляд. До побачення.